Нині тут порожньо. Організатори ярмарку завершують підготовчі роботи. Проте вже вісімнадцятого серпня у Великих Сорочинцях, як кажуть, не буде де яблуку впасти. Чи не рекордною цього року буде кількість послів із різних країн світу.
Це ті посольства є вперше. Британія, Лівія, наприклад, В'єтнам. В'єтнам навіть експозиційно буде приймати участь, Малайзія вперше. В'єтнам навіть просить виділити там територію десь тридцять квадратів, плюс везуть фільм про презентацію країни. Для нас це дуже приємно, що в дуже непростий час, але зацікавленість країн, в тому числі і європейських в першу чергу. Посол Британії буде вперше взагалі.
Цього року на ярмарку значно посилять заходи безпеки. Правоохоронці чергуватимуть цілодобово, а для пошуку речей залучатимуть кінологів.
Я вважаю, що це певна серйозний захід на Полтавщині, бо Сорочинський ярмарок є сьогодні візитною карточкою, іміджовим складовою Полтавщини. Нам є з чим пишатися, ми хочемо достойно показати, провести цей Сорочинський ярмарок. Ми можемо і воювати, захищати кордони своєї країни, безпеку України, і можемо в мирному житті забезпечити сьогодні безпеку наших громадян.
За словами керівника проєкту Національного Сорочинського ярмарку, до відкриття готові на дев'яносто відсотків. Завершується облаштування території та